Доброго ранку, доброго дня! Всім на зарядку вставати пора. Рано вранці зайчик встав, що робити він не знав, та нарешті пригадав. Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день з зарядки. Ручки вгору підніміть, опускайте вже, вже за мить. На боки їх ставте жваво, нахиляйтесь вліво, вправо. А тепер нове завдання. Вам зробити присідання. Присідайте раз, два, три. Знову руки догори. А тепер на лівій ніжці пострибайте вище, вище. І про праву ніжку дбайте, теж на правій пострибайте. Разом з зайчиком стрибайте та в долоньки поплескайте. Ось завершилися вправи. Можна братися до справи.